Всім привіт, я таролог Євгенія. Подивимось, які двері для вас відкриваються найближчим часом. Буде два варіанти. Оберемо і подивимось. Пам'ятаємо, що це розклади загальні, можуть вам і не підійти, а можуть дати дуже корисні підказки. Тому дивимось, буде два варіанти. Обирайте карту, яка, яку вам першу захотілося обрати. Та і буде ваша енергетика, ви її послухайте, якщо вам підходить, то дивитесь далі. З цієї почну. Тут людина доволі витривала, яка може навалити на себе купу справ. Це, можливо, в принципі, у вас зараз такий період, де багато справ, трошки важко на серці, на тілі, фізично може бути, може боліти спина. Тобто ви не бачите, як, знаєте, як би сказала, це нічого не видно, тільки якісь от обов'язки, кожноденні якісь задачі, які у вас є, які вам треба виконувати, це дається доволі важко. Ніби десь до кінця, знаєте, от тянете, тянете, от ніби наближається от уже кінець, але воно ніяк не завершиться. Якась ситуація важка для вас. Тобто ви тут сильно під ноги, вірніше дивитесь тільки під ноги, нічого не видно, якісь обов'язки, в принципі, все. Можете бути вогняною стихією, але я б тут би не прив'язувалась. Тут більше про якийсь складний період у вашому житті. А ну, король жезлів може бути. Так, які двері для вас відкриваються найближчим часом, буквально декілька місяців, нехай буде. О, туз кубків. Помиєтесь. Ой, дивіться, тут хтось із вас може придумати якусь доволі цікаву ідею для втілення, для реалізації. Туз Пента... Король Пентаклів – це щось доволі матеріальне. Можливо, хтось там щось придумає, якусь бізнес-ідею, яку вдасться втілити. В принципі, все для вас є. Тут якась реалізація, якісь нові ідеї, які вам, ви прям будете горіти, як для того, щоб їх втілити. У вас прям і енергії з'являється більше. В когось тут може просто як період піти уже заспокоєний, легший, не такий складний, як зараз. Тобто ви тут набрались уже досвіду, якихось сил, якоїсь підтримки, тому якесь ніби полегшення, переродження в когось. В когось це може бути нове знайомство із перспективою, тому що туз кубків – це нові емоції, це може бути про дружбу, там просто знайомство, кого що, або всплеск якихось емоцій у вас в парі, якщо говорити про особисте життя. Тобто тут якийсь такий хороший період, я би сказала.
Який дасть вам якусь підтримку. В когось це дійсно буде як <clears throat> король Пентаклів, може бути жінка, чоловік, людина земної стихії, або така сама по собі спокійна, приземлена, сильна, витривала, яка дасть вам ось цю підтримку. Що це таке у нас випало? Ну так, тут більше ви знайдете інформацію, яка вам допоможе з цього всього вийти. Тут по смерті йде завершення якогось складного періоду, чорної полоси, нехай буде, як хочете. Ви, в когось дійсно ви знайдете інформацію, тут якась робота мозгами для того, щоб вийти з цього всього, втілити в життя те, що ви там собі надумали. У когось іде якесь повідомлення від колишнього в плані особистого життя, колишнього, колишньої, або просто людини із минулого. Просто напише вам це про що. Щось захоче вам довести якусь свою правоту. Цій людині складно, зараз якийсь період складний, але ви, в принципі, можете спокійно відреагувати. Там уже що з цим робити, ви вирішите самі, але бажано в, без крайнощів якихось. Тобто далі йде вихід з якоїсь клітки, хтось тут виходить кудись вже назовні і заспокоюється. Тому доволі непоганий період. Які ще нові двері відкриваються для вас? Сім мечів. От дійсно, ви е, якось виходите з підвішеного стану, ви починаєте розуміти, що багато е, установок, багато якихось правил ви собі понапридумували, а їх можна змінювати для себе, і ви знайдете вихід з цього всього. Можливо, почнете вивчати щось нове, вивчати себе, вивчати, аналізувати, чому ви так робите в своєму житті, чому все так відбувається, і це вам допоможе покращити, в принципі, своє життя або якусь сферу, про яку ми щойно говорили. Цікаво. Ну, так. У когось може бути ще співпраця по, в плані роботи, або щось ви будете там додатково собі робити, але дуже схоже на співпрацю, або якісь е, можуть бути навіть просто розмови з людиною, яка займається схожим напрямом діяльності, або таким же, як ви. Можливо, ви за цією людиною спостерігаєте, або один там за одним, і будете якось підкидати один одному цікаві нові ідеї. Тобто тут якась комунікація ще в плані роботи, якоїсь такої сфери, або навчання в когось. Можливо, ви підете на якесь навчання, на курси, щось, щоб удосконалити якісь свої навички. А хтось тут спробує щось дійсно або виготовляти, або там щось, якийсь творчий напрям. Дуже цікаво. Хочу ще одну колоду взяти вам якусь підказку, <clears throat> на що звернути увагу. А потім подивлюся ще другий варіант. Яка вам підказка, що важливо знати? Так, потрібно вчитися просити про допомогу і витримувати паузи. Також варто навчитися обирати щось краще для себе. Тобто перебрати, що ви робите зайве, що ви можете просто не робити, або комусь перепоручити, або попросити допомоги. Тобто важливо відновлювати якийсь баланс. Тут в плані прям е, такої чогось матеріального або роботи, щось таке, або якихось своїх задач повсякденних. Ну так, тут більше про те, щоб вчитися просити про допомогу. Так як ми бачили, яка у нас перша карта, то тут ви не сильно любите ділитися емоціями, просити про допомогу і все в такому плані, але варто зрозуміти, що вам хтось може допомогти, якщо ви тільки захочете, якщо попросите. Тому дуже важливо цьому вам навчитися. Коментуйте, буду дуже вдячна, підписуйтесь, хто ще не підписаний. А я подивлюсь другий варіант. Помірність, можливо, чотирнадцяте число народження. Але це такі цілительські енергії, це люди, біля яких завжди затишно, люди, яким довіряють, люди самі по собі спокійні, творчі, врівноважені. Можете, звичайно, такі, знаєте, повільні, вам треба п'ятсот років там подумати перед тим, як зробити. Але, в принципі, тут є сила слова, ви вмієте вчасно там сказати якісь слова підтримки, якось, в принципі, підтримати. Це емпатичні люди, дуже світлі. Але при цьому тут сильний характер, дуже часто люди е, такі, знаєте, емпатичні підтримують, але своє так трошки закрито. Ці емоції, там внутрішній світ, і ніколи не знаєш, що від них там чекати.
Якщо в плюсі, то ви знаєте, як це, повільно, але впевнено рухаєтесь до своєї мети, і навіть якщо вам важко, ви прийдете на допомогу. Імператриця ще. Люда, ой, <laughs> Люда, людина, яка вміє розвивати, роз, вирощувати щось довкола себе. До вас дуже тягнуться люди, я б сказала, за якоюсь підтримкою, у вас така аура <laughs> добра. Можливо, на вигляд ви такі миленькі. Так, які двері перед вами відкриваються? Відлюдник. Так, у когось тут просто якісь гості намічаються, якесь сімейне, родичі, там, якісь близькі, або ви там десь підете, просто якась зустріч між якимись близькими людьми неочікувано. Тут іде прям якась зміна планів така, але ви будете задоволені. У когось тут іде вихід із самотності в плані особистого життя, тому що тут і <laughs> прям стукає у двері до вас король жезлів, який вас бачить от якраз імператрицею. Статі ви там міняйте, кому що підходить, може бути навпаки там. Для того, щоб спільно щось розвивати. Що це таке? І тут оці люди, в когось там близькі, а в когось ось цей е, новий, нова людина в вашому житті вам покаже, як, наскільки ви виросли, наскільки ви змінилися. Тобто ви для себе зрозумієте, що ви інша, що ви достойні кращого, що ви заслуговуєте на любов, на повагу і на всі ось ці блага, на які заслуговують і всі люди. Тобто ви дійсно відкриєте ще своє серце, дозволите собі хтось дійсно покохати, а хтось отримувати кохання, хоча тут може бути доволі <laughs> збалансовано все, тому тут якийсь новий такий емоційний період. Я б сказала, що більше тут акцент саме на особисте життя. Якщо ви в парі, тут можуть бути такі, знаєте, зміни на е, розширення, там, на якийсь новий етап у ваших стосунках, хороший. Тому тут важливо буде вчитися по-новому взаємодіяти. В принципі, ви зможете з цим впоратись, бо в когось тут могли бути такі кризові якісь періоди, де потрібно трансформувати, це буває, не треба рубати з плеча, потрібно просто по-новому дивитися на все, що у вас відбувається. Тобто нові шанси на нові взаємодії.
Тобто ви тут, в принципі, можливо, ви були зараз в такому відлюдницькому настрої, зрозумієте, що чому би не йти десь в люди, <laughs> чи впускати нових людей в своє життя. Так, що новенького? Куди відкриваються двері ще? Буде до нового вибору, до успіху. Це якраз таки реалізація вашого задуманого чогось в плані роботи або навчання. Тобто хтось тут нове спробує або додаткове, тобто йде перехід на якийсь кращий рівень, можливо, там якесь підвищення в когось. Ви будете сумніватися, але сумніватися не варто, ви переходите до чогось кращого. Тут не треба себе знецінювати, а потрібно вже зростати. Тому що може бути якийсь такий різкий, неочікуваний прорив, і це буде саме після того, як ви будете взаємодіяти з новими людьми, можливо, підете з колегами десь полялякаєте, і щось там закрутиться, і підете на підвищення. <laughs> Коротше, щось такого. Тобто тут ще королева жезлів. Це людина, яка дозволяє собі проявлятися яскравіше. Можливо, наприклад, на роботі ви собі дозволите щось показати, якісь свої нові уміння і таланти. Тому варто розуміти, що переродження все одно йде, ви можете з легшою, з легкістю досягати чогось новенького, якщо будете собі це дозволяти, а не сидіти там в запірті і думати, що і так добре. Тому якраз будуть якісь такі траплятись уроки для того, щоб вас будуть ніби витягувати кудись з цієї самотності. Так, і підказочка для вас іще так само, що важливо зрозуміти, знати, помітити. Повішений. <laughs> Скажімо так, повисіли трішки і достатньо. Треба виходити, рани вже заліковані, досить там сидіти, страждати. Зрозуміло, що важкий період, але триматися за біль немає ніякого сенсу. Ви прекрасна людина, яка може рухатись вперед, у якої є чарівна енергетика, яка може сяяти, можливо, для інших, може там хтось веде свій блог, або, в принципі, якось проявлятися, йти до своїх мрій. Або це про те, що пора вже щось робити для того, щоб змінити життя і рухатися до своїх мрій, цілей, планів. Тобто вибір за вами. Чи ви хочете зависати, страждати, в апатії перебувати, чи ви хочете вже, вже якось радіти, можливо, життю. Це важливий доволі вибір. Коли ви його зробите, буде залежати, звичайно ж, від вас, але вибір завжди є.
Можливо, повільно, але потрібно робити хоча б маленькі кроки. У вас все вийде, себе знецінювати взагалі не варто, тому що ви тут можете більше, ніж ви собі накрутили. Тому бажаю вам успіхів, прокоментуйте, підписуйтесь. Дякую, що ви зі мною.